Досить вестись на маніпуляції від ем еф о. Я даю вам пораду, яким чином не сплатити більше, ніж ви зобов'язані сплатити. А ви переглядаєте відео до кінця і отримаєте корисну інформацію. А поки що можете поставити вподобайку цьому відео і підписатись. Фактично, що робити, якщо ем еф о з вас хочуть дуже багато коштів? Ви маєте розуміти, що є певні законодавчі обмеження, саме нарахування відсотків по кредиту, це не більше одного відсотка на день від тіла кредиту. Або фактично, якщо це кредит до дві тисячі двадцять третього року, так, точніше до кінця двадцять третього року, то можливо бути інше обмеження тощо. Ви маєте перевірити умови кредитного договору, термін кредитування. Якщо термін кредитування становить тридцять днів, десять днів, п'ятнадцять днів, дуже часто, до речі, Moneyveo має саме такі договори, тобто якщо ви в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках брали в Moneyveo, то, скоріш за все, ці умови про вас. І там є невеличке тіло і невеликий відсоток. І лише на п'ятнадцять, сім, десять днів, тридцять днів.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять.
Це невеликі кредити. І фактично кредитор має право нараховувати відсотки лише в межах строку кредитування. Не строку дії договору, це інший термін, а саме термін кредитування. І якщо у вас такі кредити, то ви можете фактично перерахувати відсотки і зменшити вимоги, навіть якщо вони подали до суду. У нас є десятки справ судових, де відповідні кредитори подавали позовні заяви, вимагали сто тисяч, а залишалось лише там сім, десять, п'ятнадцять, тридцять тисяч, в залежності від обставин. Отже, це вам лайфхак. Якщо кредитор з вас вимагає дуже багато коштів, ви маєте перевірити умови договору і побачити, скільки часу він має нараховувати відсотки. І якщо там є певний час і невеликий, наприклад, сім, десять, тридцять днів, то фактично обмежитися лише цим. Зазвичай ем еф о нараховують попри це обмеження. А якщо вам потрібна професійна допомога, пишіть і знайте, захищайте свої права.